Поспішають до храму люди. Церква Святої Трійці у селі Сухота. Ошатна, історична, намолена святиня, що здіймається позолоченими банями до неба. Сюди поспішають селяни подякувати Богові і попросити захисту у всі часи, а особливо сьогодні. Настоятелем у храмі отець Іван Мартин, священик, який відродив до життя не лише духовну святиню, а й саме село. Церква, що розташована у центрі села Сухота, стала окрасою населеного пункту. Із приходом на парафію отця Івана Мартина, розвиваючи духовне життя парафіян, велику увагу приділив відновленню храму. У такі господарські роботи священник вкладає душу. Бачить, як ще ошатнішою стає святиня, у якій зноситимуться до Бога свої молитви парафіяни. Отож церкву перекрили, зроблено косметичний ремонт, нове життя отримала і захристія, поновлення фасаду, впорядковано довкола дзвіниці, обгороджено територію та прикрашено її пишними квітами і вічно зеленими декоративними рослинами. Підвели до церкви комунікації, воду і газ. А далі священик зрозумів, що при недостатній соціальній інфраструктурі не буде розвитку села. Парафіяльна громада, натхнена священником, відремонтувала сцену у Народному домі, сходи у ФАПі. В унісон із цими роботами відбувається духовна опіка над парафіянами, у потребі підтримують односельці під час лікування, дбає про самотніх людей похилого віку. Парафіяни кажуть, що саме священник ініціює спільні заходи, поїздки у визначні місця. На прощі, були у Києві, молились у Почаєві, відвідували Трускавецький дельфінарій. У церкві відданий Богові і парафіянам священник. Поза церквою виконавець духовних і народних пісенних творів із чудовими вокальними даними, організатор просвітницьких заходів, спрямованих на розвиток села і громади. Дбає отець і про малечу. До усіх чемних діток у селі Сухота щороку приходить щедрий Миколай. Декілька років тому отець Іван Мартин організував громаду за голосування проєкту громадського бюджету. І діти Сухоти отримали сучасний дитячий майданчик. А із початком повномасштабного вторгнення священник націлив парафіяльну громаду на найактивнішу допомогу фронту. Сьогодні вони організовують не лише збір продуктів і теплих речей, але й купують дрони.
Народився Іван Мартин у священничій родині у селі Малнів Мостиського району Львівської області 30 січня 1974 року. З призначенням батька священником на парафію села Лучківці пішов у перший клас у 1980 році Лучківської школи. У 1990 році закінчив Ясенівську школу та вступив у Львівську духовну семінарію, яку закінчив у 1993-му. Випускник історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. 1995 рік у житті Івана Мартина став знаменним. Він одружився та висвячений у сан священика. 2 квітня 1996 року призначений настоятелем у селі Сухота і Суходоли. Селяни дякують Богу за такого священика та впевнені, що отець Іван Мартин наділений даром священництва. Його батько архімандрит Миколай, щасливий, що виховав гідного послідовника Христа, що син священик допомагає людям знайти дорогу до Бога, працює задля розвитку громади і України. Ваші парафіяни, отче Іване, ті, що близько, і ті, котрі за кордоном, долучаються до життя парафії дистанційно. Ось і сьогодні святкове богослужіння на свято трьох святителів, що одночасно є і вашим, отче, ювілейним днем, було сповнене приємних несподіванок.
І тому сьогодні від імені своїх парафіян із Бродів і рівно від ваших всіх, будьте здорові, я, як декан, сьогодні вітаю вас, всечесний, дорогий Отче, з вашим ювілеєм. Половину життя вашого золотого ви пробули в любові, в боротьбі. І тому Бога прошу, Господи, збережи мого сина, Отця, якого Ти вибрав і утвердив на дорогу вчення Слово Божу. Дай йому сили, дай йому мужності, дай йому благословення Боже, щоб і далі він був тим світлом для церкви і для людей. Тож, дорогий сину, щастя тобі, здоров'я, разом з Зімостою, разом з синами, яких виховав, разом з своєю родиною жий щасливо під покровом Божої Матері на многі і благі літа.
Столі, столі, бажає жити, столі, столі, щастя і добра.
Тож хай Господь зішле вам своє Благословення, помагає у ваших планах і потішає у терпіннях, духовної наснаги вам і здоров'я для подальшої плідної праці на духовній ниві, щоб ви ще багато людських душ привели до Господа Бога і до спасіння. Наша парафія Православної церкви України Різдва Христового міста Броди при нагоді дякує вам за допомогу і підтримку, яку ви надаєте нашій церкві. Знаємо про ваші постійні допомоги війську, тому бажаємо вам, трудіться ще довго на славу Богові і Україні. Молимося за вас на многая і благая літа.
Отче Іване, сьогодні церковний хор, молодь, парафіяни церкви Святої Трійці щиро і молитовно вітають вас із ювілеєм. Благословенні будьте, Отче, небесами, Всевишній хай оцінює ваш труд. Хай зерна ті, що сієте між нами, роками слави Божої зійдуть. А ці музичні вітання отримайте від найменших парафіян нашої церкви.
Сьогодні на вас вітаємо добре імене, днем народження отче Іван, прийми щирі вітання від наших маленьких сердець. Вітаємо вас сьогодні щиро. Бажаємо добра і миру. Нехай зоряна радість вас осипає, Господь здоров'я наділить міцним. З днем народження щиро вітаю, хай любов і радість завітає у ваш дім.
Бажаємо, щоб ваша духовність, чуйність та готовність простягнути руку допомоги завжди цінували.
Молодець, дай Боже.
Нехай те добро, яке віддаєте нашій столиці і в цілому світі, вертається сторицею.
Дякую, красуні.
Бажаємо щастя, міцного здоров'я,
Не переживай. Іди до мене.
родинного затишку і Божої допомоги усьому.
Я теж деколи переживаю.
Працюйте і трудіться на Христовій ниві, будьте ви здорові і завжди щасливі.
Дякую.
У своїй важливій справі нехай ваша креативність, енергійність про парафіяна буде невичерпною.
Я вже скучив за тобою, не хворій.
Щиро вас вітаю, ви як рідний батько нам землі і нами, ведете нас завжди Божими стежками.
Молодець.
Шлем молитву Богу і просим надію, щоб широкий наш отець служив літургію.
Моє сонечко.
До нас прийшли ви настоятелем у храм, за це ми вдячні Господу і вам.
Бажаємо, щоб у Божому винограднику ви зібрали ще більше врожай.
Щиро дякую. Дякую.
А зараз приймайте музичне вітання від сім'ї Батенчуків.
З ювілеєм вітаємо щиро, бо для кожного це головне. Пролітають роки безупинно, з ними радість і смуток пливе. Пролітають роки безупинно, з ними радість і смуток пливе. Вас, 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 з ювілеєм вітаємо вас. Вам, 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 найщиріші вітання від нас. Хай для вас ще зозуля сто літ накує, щоб завжди було краще, як є.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, літньої, сухоцької криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра, бажаєм на многі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаєм на многі літа.
Священик дарований Богом, вам доручена церква Христа, ваша мудрість нам всім допомога, в очах сяє любов, доброта.
Слово Боже ми вчили любити, зло ближнього легше прощать, образ Божий у серці носити, любов ближнім усім дарувати.
З ювілеєм ваш Отче служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. З ювілеєм наш Отче служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. Ми вам, Отче, всі бажаєм радості й добра, хай Господь благословляє на многі літа. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята. За Родинську Матір Божу ми благаєм всі, хай вам завжди помагає в вашому житті. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята. Щастя, здоров'я, добра, миру, любові, тепла на многі і благі літа. Хай вам завжди помагає Мати Пресвята. Многая, благая, многая літа. Многая, благая, многая літа. Хай вам завжди помагає Мати Пресвята.